Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в U F C Undisputed три. В попередній серії ми виграли Кенні Флоріана, людину з лайтвейта, на одну вищу вагову категорію. І нам сказали, що ми, в принципі, можемо переходити що вверх, що вниз, на одну сходинку від, е, відносно своєї вагової категорії. Ну, поки що, мабуть, я не буду цього робити. А потім я хочу в Bantamweight спуститись і там виграти титул. Це було б дуже круто. Ну, але мені треба буде відмовитись від свого. Від свого, який у мене є зараз. Подивимось, хто ж буде кандидатом. Кандидат. Ой-ой-ой, тут є якийсь режим Pride. До речі, цей режим Pride я бився колись, але мені він трохи незрозумілий. Тому я н- поки що я не готовий битись в Прайді. Це просто в ринзі, не в октагоні, в ринзі. Але я там трошки не розумію принцип. І Домінік Круз або Фредсон Пайхао. Це наша вага, Домінік Круз — це бантамвейт. Але дивлячись на те, що я хочу переходити в бантамвейт, тому з Домініком Крузом поки що не будемо битись. Ну, а цей Дженс Палвер, він ще й е, лайтвейтний і режим Pride. Ну, мені треба буде подивитись, що це таке за режим. Тому поки що давайте з Френсоном Пайхао, тридцять сім років, будемо захищати титул чемпіона U F C в фезервейті в U F C сто шістдесят один. Давайте. Френсон Пайхао, він дуже небезпечний. Дуже небезпечний, хоча я так про кожного кажу, бо оці бійці, зроблені з реальних, вони дуже небезпечні. У них там вісімдесят чотири вісімдесят п'ять як мінімум. Ну і давайте тренуватись. Треба підтягувати свою форму. І може навіть, може навіть це треба робити. Давайте ось так, знову. Підтягнемо силу та кардіо. Спробуємо це зробити. Знову Transition Drill. Ми вивчили в тій серії новий удар, але він якийсь такий... Якийсь повільний, наш е, боєць дуже погано його робить і не дуже, я бачу, ефективний. Так, поїхали.
Okay, let's work transitions.
Mountain Clinch.
I want you changing positions often and fast.
Давай. Є.
Nice movement there.
Side Control. От з цим у нас проблеми часом виникають.
With your skills, you should... That's how you do it.
Хоча нормально, дивіться. Mountain Clinch. Mount Clinch.
There we go.
Є.
Perfect.
North-South. Це, мабуть, треба перевернутись. Та ну, перевернутись треба зовсім не в ту сторону.
That's not the position we're looking for. Look at fantastic.
Так.
Давай, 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 хвилина трошки більше залишається.
Stay active. Don't give him a... There you go. That's what I'm talking about.
Вже дві зірочки. Mount. Це треба вийти на гарну позицію для удару.
Less mu- Very nice.
Так. Давай, давай. Ну-ну-ну.
Keep moving.
От сюди, хоп.
Work pretty smooth.
Молодець. Side control. Так, тепер спокійно.
Come on. Push it. Come on.
Ні.
No more garbage.
Mount clinch ми зробили.
Let's start again.
Side control у нас, у нас з цим проблеми.
Don't let him relax. Oh, that was beautiful, man.
Ах, три зірки вже було. Та ну, це не те.
Ten seconds left. Go. No, let's do it again.
Mount, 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 давай швидше. Виходь.
Keep him not bad, but I've seen you have better days.
І, по-моєму, дві зірки всього-навсього. По-моєму, не встигли. Так, дві зірки. І нам силу взагалі віднімають. Через те, що ми погано виконали, нам відняли силу. Оце молодці. Оце, я розумію, тренування. Ну і все. І ми потренувались не дуже гарно. І поїхали на бій з Пайхао. Так, нехай зважування буде. Це елемент. Елемент перед матчевою, перед
Next up, our main event of the evening for the U F C Featherweight Championship of the World.
поєдинком. Такий захід. Тому нехай буде Деніс, Deni3D, Френсон Пайхао.
First up on the scale, the challenger.
Дивлячись на Френсона Пайхао, таке враження, що він борець, бо у нього вуха всі поламані.
forty-five for the challenger.
Тому треба остерігатись боротьби з ним і якнайчастіше змушувати його битись в стійці.
To the scale is the defending champion.
Ну і ми повертаємось в бій своєї ваги.
one forty-five for the champion.
В лайтвейті ми вже побились. В бантамвейт у мене є бажання перейти. Там є непогані бійці. Ну і давайте вперше casual pose використаємо.
All right, this is it. The main event of the evening.
Що це таке? Ага, він просто стоїть і дивиться на Пайхао.
Guarantee you this be a war, ladies and gentlemen.
Ось так. Ось така поза ця casual. Ну і все. Давайте дивитись, хто з нами увечері. Еван Данхем, Дональд Церроне, Райан Бедер, Бадер Річ Франклін, Кап Свенсон, Мануел Гамбуріан, Рашад Еванс, Джон Джонс, непоганий поєдинок. Бен Хендерсон, Клай Гайда, вже не перший раз він з нами ввечері. І Антоніо Ногейра, Ремпейдж Джексон. Ремпейдж Джексон також. І Антоніо Ногейра не перший раз з нами в одному вечорі б'ються. Ну і Deni3D, Френсон Пайхао.
Ми з Кенні Флоріаном намагалися агресивніше якось битись. Звичайно, не забували про відходи, не забували контратакувати, але намагались також бути першим номером.
And now it's time for our main event of the evening.
Будемо дивитись, наскільки, наскільки у нас вдало буде виходити битись першим номером, якщо це будуть дозволяти наші суперники.
Coming up next, it's a featherweight title fight between the Predator and Fredson Paixão.
Титульний бій. П'ять раундів. Тому треба розраховувати сили.
When a fight goes to the ground, there are few men in the division as dangerous as jiu-jitsu expert Fredson Paixão. After suffering a knockout at the hands of Pablo Garza in his octagon debut, Paixão is determined to get back to his winning ways and show the U F C fans just how deadly his submission skills can be.
Ну, як я і казав, сабмішени – це його.
Standing across from him in the red corner is the Predator, a quick athlete and a ground fighting expert. He's especially dangerous when setting up submissions from the top.
І ми з поясом, нарешті, знову.
He's looking to send a message to the rest of the division with an early tap out here tonight.
Просто в лайтвейті ми не виставляємо пояс, бо у нас його немає. На фезервейті, звичайно, на кону наш чемпіонський пояс, і треба його захищати. Ну і вихід Френсона Пайхао. Англійський, американський коментатор каже Пайшао, ну не знаю навіть.
Fredson Paixão making his way to the octagon, ready to compete for the title.
Якось
Paixão is a dominant jiu-jitsu expert, Mike.
мені звичніше Пайхао, хоча може все бути.
He went from a Brazilian jiu-jitsu purple belt to a black belt in only four years. His submission game is sick, and he's got some very nasty ground and pound.
Ну цей заламати може, дивіться, Submissions, Ground and Pound.
If this fight goes to the ground, it's all about Fredson Paixão.
Fredson Paixão, ready to throw down and take home the title.
З цим, якщо впасти, він, мабуть, заламає легко.
The Predator set to enter the octagon and defend his U F C title.
Ну і чемпіон.
This guy moves like a tornado, Mike. He's extremely light on his feet with great head movement.
Класно, що є Київ, Україна, місце народження, але представляємо ми все одно
He comes in at crazy angles, sets up his attacks and feints, and he can really take you out of your game plan. It's tough to time your shots when you're fighting someone like this.
Онтаріо, Торонто, Онтаріо, Канада. Тому що, ну, я вибрав Канаду, бо там найбільша діаспора.
The Predator, fired up and ready to show why he is the champion.
В Торонто саме. Начебто так, тому я і вибрав Канаду.
Our tale of the tape is brought to you by the only motorcycles worthy of being in the octagon, Harley Davidson.
Шкода, що не можна також вибрати Київ, Україна. Але український прапор біля
And now with our official introductions, Bruce Buffer.
нашого бійця завжди є.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And now, live from the Bell Center in Montreal, Quebec, Canada, it's It's time! Five rounds for the U F C Featherweight Championship of the World. Introducing first, the challenger, fighting out of the blue corner.
п'ятнадцять перемог, п'ять поразок, одна нічия навіть є у Фредсона.
This man is a Brazilian Jiu-Jitsu fighter. He stands five feet six inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds, fighting out of Las Vegas, Nevada, Fredson Paixão.
Він нижчий, ніж наш боєць. Ну і, мабуть, руки у нього коротші. Я не встиг побачити, а тут не пишуть.
And now, introducing the champion, fighting out of the red corner. This man is a kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds, fighting out of Toronto, Canada.
У нас двадцять один один.
Ladies and gentlemen, he is the reigning, defending U F C Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
Дуже приємно чути, коли кажуть, що наш боєць захищає титул чемпіона світу ю еф сі.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Dan Miragliotta.
В фезервейті, поки що. Ого, який арбітр.
All right, guys, this is for the U F C Championship. I want to clean fight.
Подивіться, який він здоровенний.
I want to obey my commands at all times, protect yourself at all times.
Та він нас з Фредсоном просто візьме за потилицю і стукне як головами, і, і, і
Touch gloves, come on out fighting.
Mike Goldberg alongside Joe Rogan.
все наше круте бойове мистецтво піде куди подалі.
We are ready to get things started.
Are you ready? Are you ready?
Такий він здоровенний, цей арбітр.
Fredson Paixão, the Predator.
Ну і поїхали.
And we are underway.
Let's go, guys. Fight.
Joe, give us your thoughts on the Predator.
Все.
He's defending that one hundred forty-five pound belt for the second time.
Я щось не пам'ятаю, чи давав я кулак Кенні Флоріану.
It's going to be hard to take the title from him, Mike.
Якщо не давав, то нехай перепрошує.
He looked so good in his last fight.
Бо я був налаштований на бій.
Creative, aggressive. I see this as the beginning of an era.
Хоча, мабуть, давав це вже автоматом. Так.
Push kick.
He's got his back here.
О, тільки без тейкдаунів. Тільки стійка, з ним тільки стійка. Два рази в корпус.
And now he's answering.
Ой-ой-ой, двічі, пропускаємо два хуки.
Huge left and right.
Those are snapping his head back, Mike.
Spinning back fist.
І бекфіст наш працює все-таки.
Big connection. Man, and another head kick.
Left side kick.
He caught the kick.
І от це не можна, дуже його треба використовувати.
Superman punch.
Його треба використовувати дуже обережно, бо схопить за ногу, а потім завалить.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage. Oh, spinning back
Right back kick.
Spinning heel kick.
kick. Oh, my goodness.
Боксерська двійка не проходить.
Well over two minutes remains in round number one.
І спробуємо аперкотом зараз.
Both guys staying in tight.
Не вийшло.
Nice Superman punch.
Є.
Oh, big spinning back fist.
Непогано. Але у нього пряма дуже класно проходить.
Nice counter.
І оці двійки хуком він дуже класно робить.
He can't take many more of these, Joe.
Oh, he got tagged to the left.
Oh, but he ate a left hand.
He caught the leg.
І знову, от, про що я казав.
Good takedown.
Left side kick — це не дуже добре.
Body shot.
Тому що можна отак от
Pushes him off of the feet. Oh, he lets him up.
Spinning back fist.
пустити.
Big connection.
Пустити його в ноги.
Oh, they're just throwing.
Є.
Oh, they're exchanging here.
Ну він потрошку червоніє.
forty-five seconds remains.
They are both staying in tight, close, right in the fire.
Щось давно у нас нормально. Ось, нарешті. Не проходив Superman Punch саме.
thirty seconds remains in the round.
Superman Jab у нас працює нормально.
And good right hand counter.
Хук. Правий хук.
Oh, he's hurt.
And he answers. Oh, nice left and a right.
І кінець раунду.
Time, stop. It's time, guys.
Let's hope their corner suggests throwing a takedown or two into the mix.
Трошки понапропускали.
These two aren't putting together anything on the feet.
Ну, начебто непогано проводимо. Кілька двійок пропустили, на жаль. Лівий правий хук. Самі дуже рідко влучаємо цим, але у нього запух. Запухле око.
If you're gonna go, you're gonna go. Bop, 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 and hit it, okay? If you're if you're not gonna go, we're outside of his range.
Тому треба навантажувати йому. Навантажувати йому праву сторону.
Let's check out some of the action from that round, Mike.
І дивимось повтори.
This was well timed here. Just a beautiful slip and counter.
Ну і знову ж, знову ж таки, показують повтори, як ми отримували на горіхи.
And look at the speed on this takedown here. So much athleticism. Right here, we see that tremendous counter shot land.
Не влучили простим джебом, таким боксерським стандартним джебом,
Don't vary from the game plan. Are you paying attention to me? Don't vary from the game plan.
There's the beautiful Arianny as we get set for round two.
і отримали собі хук.
Are you ready? Are you ready?
We start round two.
Let's go, guys.
This fight scheduled for five five-minute rounds.
Так, другий раунд. І одразу, одразу backfist проходить.
Fast hands, good battle inside.
Аперкот.
Oh, good counter.
І ще один правий хук. Фронткіком. Спробуємо його трошки в корпус.
Spinning back fist just missed.
Так, є такий удар. І backfist.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Фронткіком, фронткіком його. Нехай відходить. Є.
Непогано. І
Sometimes it's better to throw shorter, quicker punches, and that's what we're seeing here tonight.
три удари, але... І ой, подивіться!
When you put all that effort and energy into a punch and you really wind up, it takes more time to reach the fighter.
Непогано, непогана серія. І він одразу валить. Але ми встаємо. Є. Непогані серії з лівого та правого хука.
He shoots.
І знову. Тепер відзахищатись.
Stuffed. Oh, what an exchange.
І ще отак от. Непогано.
Oh, he hurt him with that hook.
І.
Oh, that one dropped him.
Boom!
І непогано, непогано. І все.
K O victory!
Все. Я хотів з розгону його знову бацнути, але...
What a performance!
Але щось не зміг.
He defends the U F C featherweight title.
Ну і так, непогано. Подивіться, скільки ми лівим правим хуком так влучали.
Here you see it one more time.
І тут уже швидко, швидко зупинили, бо розуміли, що зараз буде побиття, просто побиття.
Look at it from this angle.
Два удари ми всього з- встигли. Встигли вдарити, ну там уже так, подивіться. Фредсон впав. Впав від сильних ударів
Here's Bruce Buffer with the official decision.
Ladies and gentlemen, referee Dan Miragliotta has called a stop to this contest at two minutes, fifty seconds of the second round, declaring La Gagnon and the winner by T K O and still the U F C Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
Deni3D.
The Predator wins the fight, and he is still U F C champion.
Технічний нокаут нам зараховують, але це не так важливо. Головне, що цей золотий пояс у нас залишається, і Фредсон Пайхао також програє у Deni3D. Ну ми так агресивненько, так, в цьому бої себе вели. Почали застосовувати більше лівий правий хук, такі серії з ударів, і вони проходили. З Пайхао вони проходили. Дивимось, що там у інших. Дональд Цероне виграє. Райан Бадер, Submission of the Night. Манвел Гамбурян Каба Свенсона виграє. Джон Джонс у Рашада Еванса. Нокаут вечора Клай Гайда. Ремпейдж Джексон виграє Антоніо Нугейру. Такі вже старі пси, сорок та тридцять вісім років. Ну і у нас Deni3D перемагає Фредсона Пайхао. Дивимося, що там нам пропонують. У нас є сто чотирнадцять тисяч. У нас є сто чотирнадцять тисяч. Ну і давайте собі купимо тренування. Тренування або сили, або footwork.
Або footwork. Ну, давайте footwork, тому що сила і ми хочемо в bantamweight іти, то сила там не буде до ста. Тому давайте footwork. А там уже будемо дивитись. Так, і скільки у нас? Скільки у нас вона може бути? Так, footwork буде сто, а сила, по-моєму, так вісімдесят п'ять і залишається. Ну, подивимось, у нас сімдесят дев'ять, треба її трошки додати, щоб рухатись покраще. Сила і кардіо у нас, не сила, а швидкість і кардіо у нас непогано, сила і footwork трошки відстає, але я думаю, що це питання часу. Ну і що там? Що там в рейтингах? Ми то не змінились, а як інші. Deni3D. Чемпіон Нуньєс, Васкес, Гамбурян, Кох. Кох у Васкеса програв сабмішеном. Ось так от. Алду все ще на сьомому місці, бо він останні два бої програв. Чед Мендес. Чед Мендес піднімається. Рафаель Асунсао виграв сабмішеном. Ну і ось якраз з ним я і хочу провести поєдинок, але чи допустять восьмий, восьмий рядок до, на чемпіонський бій, не знаю. Bantamweight, там Домінік Круз другий, Деметріус Джонсон третій і Урая Фейбер чемпіон. Тут такі, бачите, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто. Тут такі хлопці не просто так. І в Pound for Pound ми стаємо третіми. Оце так так, непогано, непогано. Кейн Веласкес з хевівейта і Тіаго Алвес з велтервейта нас обганяють. Дивіться, у Кайна Веласкеза взагалі немає жодної поразки. Але ми поки дійдемо до хевівейта, то це наш боєць вже і постаріє, і закінчить кар'єру. Поки що я хочу іще побитись з Чедом Мендезом в фезервейті і перейти в бантамвейт якимось чином. Туди перейти і виграти там титул. Ну а далі, далі вже дивитись, що робити зі своєю кар'єрою. Думаю, що вам сьогоднішній поєдинок сподобався, бо все-таки ми не просто перемогли, а ми бились першим номером, ми застосовували хуки, які рідко застосовуємо, але сьогодні у нас проходили серії ударів і Пайхао не витримав. Тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту В К. З вами був Deni3D, на все добре.